Запрошуємо вас на скрайбінг-презентацію на тему «Поради батькам щодо соціально-фінансової грамотності дітей». Ознайомте дитину з законодавчою базою Кодекс законів про працю України, стаття 21 «Дитина і праця». Це дозволить їй зрозуміти важливість юридичних знань. Не приховуйте від дітей своє матеріальне становище. Звісно, малюкові немає потреби занурюватися в усі нюанси сімейного бюджету, але варто пояснити дошкільникові, куди йдуть гроші. Навчіть його зіставляти бажання з можливостями, миритися з деякими обмеженнями. Створіть скарбничку. Придумайте правила її поповнення. Наприклад, зовсім маленьким дітям можна видавати по монеті, щоб кожного дня вона клала її до скарбнички. Головне тут – системність. Ця нехитра дія дозволяє сформувати одну з найважливіших навичок – відкладати. Давайте дитині кишенькові гроші, але краще за все фіксовану суму на тиждень та визначайте її шляхом обґрунтованого розрахунку необхідних трат, проїзд, харчування і так далі. Не привчайте дітей до надмірностей. Неприпустимо, коли дитина мало не щодня отримує від вас подарунки і ні в чому не знає відмови. Навчіть малюка обмежувати свої бажання. Навчайте дітей ощадливості. Не залишайте без уваги зіпсовані предмети, зламані іграшки, розірвані книги. Покажіть, як можна їх полагодити, продовжити термін служби пошкоджених предметів. Допоможіть малятам усвідомити вартість речей. Діти не мають звикати до того, що усі поламані іграшки автоматично замінюються новими. У кожній речі малюки мусять бачити цінність, адже її хтось створив своєю працею. Залучайте дітей до роботи по дому. Дошкільник може займатися домашньою роботою нетривалий час, тому, даючи доручення, розрахуйте сили дитини. Поступово у неї буде розвиватися самодисципліна, і вона буде виконувати навіть нецікаву роботу. Беріть дітей до себе на роботу. Звичайно, якщо є така можливість, це безпечно. Залучайте її в якості помічника. Але пам'ятайте, праця повинна бути оплачена. Це дозволить їй познайомитись ближче з вашим життям і може вплинути на вибір професії в майбутньому. Не соромтесь, коли ваша дитина проявляє свої підприємницькі здібності в ранньому віці, наприклад, продаючи свій продукт одноліткам. А за статистикою лише 7% населення мають підприємницькі здібності. І, можливо, саме ваша дитина входить до їх числа.